Поки в Україні не буде стороннього наглядача, нічого не зміниться. Може, якихось західних партнерів, які будуть допущені нами в керівництво. Ми ж не, не задаємося питанням, чому та чи інша людина, наприклад, до поліцейської реформи йшла в поліцію. Ну ми ж не задаємося питаннями. Ми не задаємося питаннями, чому та інша чи інша людина йшла, йде, наприклад, працювати в прокуратуру. Ми ж не задаємося цими питаннями. Які хочуть вирішувати проблеми через корупцію. Тебе затримали Т Ц К. Вчора мені хтось сказав, що в Т Ц К е, справа вже дійшла до того, щоб вийти з Т Ц К стоїть п'ятнашечку. От ці сорок мільйонів, які кружаться у нас тут в країні, за тридцять років не вирішили проблеми, не змінили цю систему. То якщо ці сорок мільйонів, які крутяться на оцій території, вони за тридцять років не, ну, значимо не зрушили цю систему. Чи більш вони відповідальні за росіян? Да. Чи, чи, чи менш вони відповідальні за німців? Ну, теж да. О, та ви як хочете жити? Як, як росіяни чи як німці? Тим, що українців немає цілі. Конкретно прописаної цілі. І все. Я не знаю, як в вашому оточенні. В моєму оточенні немає людей, які купили недвіжку за в кредит. А в мене в знайомих по дві, по два авто в, в сім'ї. Ну, якось вони ж це ж заробили, якось вони ж до цього дійшли. Росіяни сміються, що у нас дуже висока ціна на пальне. Подивіться, скільки автомобілів зараз просто тупо навкруги нас. Тобто ми як двоєчник досягли якоїсь, якогось плато, тут освоїлися, класно живемо, і наче трохи більшого не хочемо. А от хотілося б трошки, щоб перейшли на інший рівень.